Амброз Ґвíннетт Бірс. Нічні події в ярузі мерця. Неправдива історія. Ніч випала пронизливо ясною, як серцевина діаманта. Такі ночі бувають дошкульні. У темряві можеш змерзнути і не зауважити цього. Та коли добре бачиш, то гостро потерпаєш від холоду. Ця ніч була доволі світлою, щоб жалити, як змія. Загадковий місяць плив за височезними соснами, що вінчали південну гору, і викрешував холодні іскри із снігу, покритого крижаною шкоринкою. На тлі чорного неба проступили примарні обриси берегового хребта, за яким простягся невидимий Тихий океан. На відкритих місцях дна долини сніг залягав довгими валами і горбками, що немов хвилювалися, здіймалися і розбризкували піну, двічі відбите сонячне світло від місяця і від снігу. Кучугурами занесло чимало хиж покинутого табору золотошукачів, а подекуди і опори, що колись підтримували підвідний жолоб, гордо прозваний на латинський зразок рікою, адже й відповідне слово взято за основу – флюмен. Еге ж, до переваг, яких гори не можуть позбавити золотошукача, належить привілей висловлюватися вишукано, мало не по-античному. Про покійника тут кажуть, він пішов угору жолобом. Не найгірший із способів перефразувати вислів повернутися до джерела життя. Захистившись крижаним панцирем від атак вітру, сніг не знехтував жодної вигідної оборонної позиції, зовсім як військо у відступі. На просторі він шикувався колонами в батальйони, зупинявся там, де була можливість зайняти плацдарм, а якщо випадала нагода, то залягав в укритті. За уламком зруйнованої стіни крилися цілі рої снігу. Він заполонив стару звивисту гірську дорогу, вироблену на узбіччі скелі. Ескадрон за ескадроном пробивався цією лінією відступу, і враз переслідування припинилося. Важко уявити глухіше і понуріше місце, ніж яруга мерця опівночі взимку. Проте Хайрем Бісон волів жити саме там, причому самотою. Притулившись до схилу північної гори, його рублена соснова хижа кидала з єдиного вікна вузький довгий промінець, а тому скидалася на чорного жука, наколотого блискучою шпилькою. У цій оселі сидів містер Бісон перед гулким вогнищем, задивившись на розжарену серцевину, ніби ніколи не бачив чогось подібного.
Був він далеко не красень, зовсім сивий, з палаючими очима на блідому і виснаженому обличчі, зодягнутий у лахміття. Якби хтось спробував угадати його вік, то, на перший погляд, дав би років 47, а тоді, придивившись, усі 74. Насправді Хайрам прожив тільки 28 років. Був він неймовірно худий, далі нікуди, зважаючи на злиденного трунаря і запопадливого коронера-новачка, які проживали не так уже і далеко. Відповідно, в Сонорі і низині Бентлі. Злиденність підприємця і запопадливість службовця – це два жорнові камені. Небезпечно потикатися в такий сендвіч. Містер Бісон сидів, сперши протерті лікті на пошарпані коліна і сховавши запалі щоки в кістлявих долонях. Ще не лягав спати. Здавалося, як тільки він ворухнеться, одразу ж розсиплеться на друзки, а проте за останню годину його очі кліпнули не менше як три рази, і нічого поганого не сталося. Раптом хтось нетерпляче постукав у двері. Стукіт у такий час і в таку погоду здивував би кожного смертного, а тим більше того, хто за два прожиті тут роки не бачив жодної живої душі і добре знав, що в цю пору сюди неможливо добутися. Однак містер Бісон не відвів очей від вогнища, а коли двері розчахнулися навстіж, він тільки зіщулився, наче сподіваючись чогось такого, на що не хотів дивитися. Так зіщулюються жінки в каплиці, коли проходами позаду них несуть домовину. Та коли в кімнату мовчки увійшов високий, зодягнутий у пошиту з вовняного покривала накидку стариган з білим обличчям, майже цілком схований за хусткою, шарфом та зеленими захисними окулярами, і поклав важку руку в рукавиці на плече Бісона, той спантеличився і здивовано глянув на прибульця. Мабуть, гадав, що побачить когось іншого. Хай там як, а вслід за здивуванням на бісоновому обличчі послідовно відобразилися радість і щира доброзичливість. Звівшись, він зняв вузлувату руку зі свого плеча і приязно, навіть сердечно, потряс її. Годі було сподіватися такого, адже зовнішність нежданого гостя скоріше відштовхувала, ніж приваблювала. Зрештою, привабливість властива всьому на світі, навіть найбридкішому. Найпривабливіша у світі річ – це людське обличчя, яке ми інстинктивно затуляємо тканиною. Коли ж воно набирає ще більшого повабу і стає приворожливим, ми насипаємо поверх нього 7 футів землі. «Сер, сьогодні вкрай неприємна ніч», – озвався містер Бісон, випустивши стариганову руку. Вона безвольно впала і ляснула по стегну. «Сядьте, будь ласка, я дуже радий вас бачити». Містер Бісон говорив як добре вихована людина, чого навряд чи хто сподівався б, узявши до уваги всі обставини.
Дивно, але контраст між зовнішністю і манерами був одним із звичайних соціальних явищ серед золотошукачів. Старий ступив крок до вогнища. У зелених окулярах, наче в печерах, нахлинули пломінці. «Їй-бо радий», – додав господар оселі. Ось тут вишуканість мови пішла на розсудливі поступки місцевому простому смаку. Змовкнувши, містер Бісон ковзнув оком від закутаної шарфом голови прибульця по низці запліснявілих гудзиків на накидці, аж до зелених чобіт із волової шкіри, припорошених снігом, що вже почав танути і розпливатися патьоками на підлозі. Вдовольнившись цим оглядом, хто б тут не вдовольнився, господар повів далі. На жаль, усе, що я можу вам запропонувати, це ночівля в скромних умовах. Матиму за велику честь, якщо ви зволите задовольнитися ними і не вирушите шукати чогось кращого в низині Бентлі. З таких особливо вишуканих слів, забарвлених тоном догідливої гостинності, можна було б зробити висновок, що переночувати в цій теплій хижі – це набагато суворіше випробування, ніж пробиратися ще 14 миль по горло в снігу, покритому гострою шкоринкою. Гість відповів тим, що розстібнув накидку. Хазяїн підкинув дров у вогонь, обмів вовчим хвостом піч і докинув, хоча, на мою думку, найкраще було б вам змотатися звідси. Сівши біля вогню, старий наставив проти жару широкі підметки, але не зняв капелюха. Золотошукачі вже якщо скидають головні убори, то хіба заодно із взуттям. Не сказавши ні слова, містер Бісон теж сів на змайстрований із бочки стілець, який значною мірою зберіг первинний вигляд і, здавалося, міг слугувати урною для праху майстра, якби той надумав розсипатися. Якусь хвилину панувала тиша, а тоді звідкись з-за сосен долетіло надривне скавуління койота. Водночас заторохтіли двері. Зв'язок між цими подіями міг полягати в тому, що койоти не люблять хурделиці, а тут якраз вітер набрав сили. Однак містер Бісон вбачав у цьому збігу надприродну потайну змову явища й істоти. Зачувши щось жахливе, він здригнувся, але на мить опанував себе і знову звернувся до гостя. Тут трапляються дивовижні речі, я вам усе розкажу. Якщо захочете піти звідси, то, сподіваюся, проведу вас принаймні до того місця, де Болді Пітерсон застрелив Бена Гайка. Мабуть, ви знаєте, де це сталося. Старигань енергійно кивнув, показав, що знає, і то дуже добре.
2 роки тому, почав містер Бісон, я мешкав у цій хижі разом із двома компаньйонами. Коли в пошуках золота люди кинулися в низину Бентлі, ми теж подалися туди. За якихось 10 годин Яруга обезлюділа. Увечері я похопився, що забув пістолета, ось цього, і повернувся сюди, щоб забрати досить дорогу річ. Ту ніч, як і всі наступні, я провів тут на самоті. Треба сказати, що за кілька днів перед тим, як усі ми покинули Яругу, мав нещастя померти наш слуга-китаєць, ще й у такі морози, що годі було викопати могилу. Отже, у день нашого поспішного переселення ми просто прорубали підлогу і влаштували похорон як могли. Перш ніж опустити мертвяка під дошки, я зробив бридку дурницю, відтяв йому косинку і прибив її над могилою, ось до цієї балки, хоч зараз можна глянути на неї, а хоч тоді, коли зігрієтеся і будете мати на те настрій. Здається, я зазначив, що китаєць помер своєю смертю, хіба ні? Звичайно ж, я не мав нічого спільного з його смертю і повернувся сюди не через якийсь несподіваний потяг чи нездоровий інтерес, а тільки через те, що забув пістолета. Вам це зрозуміло, сер, правда ж? Гість понуро кивнув. Не балакучий він, якщо взагалі здатний говорити. За китайським повір'ям, повів далі оповідач, людина подібна до паперового змія і теж ніяк не зможе без хвоста, тобто без косички, знятися в небо. Гаразд, не вдаватимуся в подробиці цієї нудної історії, розповісти яку я мав за обов'язок. Тієї ночі, коли я тут, на самоті, думав про все, що хоч, тільки не про китайця, він узяв та й повернувся по косичку, але не дістав її. Містер Бісон замовк, може, втомився від незвичайного багатослів'я, а може, віддався на волю спогадам, що вимагали неподільної уваги. На дворі розгулявся вітер, на гірському схилі вели виразну мелодію сосни. Ви, напевно, скажете, що це невелике лихо, озвався оповідач. Я теж так гадаю, але ж він раз у раз приходить. Знову запала мовчанка, знерухомівши, обидва задивилися на полум'я. Зненацька містер Бісон зірвався, втупився в приховане обличчя незворушного слухача і гукнув: «Віддати цю косичку? У цій справі, сер, я б ніколи не хотів обтяжувати проханнями про пораду. Я певен, що ви пробачите мені». Тут містер Бісон прийшов на особливо переконливий тон. Річ у тім, що я, ризикувавши прибити оту косичку, взяв на себе обтяжливий обов'язок охороняти її, тому й не можу діяти відповідно до ваших тактовних натяків. Ви що, індіанцем Модоком мене вважаєте? Ніщо не могло так раптово вибухнути, як лють, із якою він кинув цей гіркий докір, неначе відважив ляпаса залізною рукавицею. Так, це був протест, але водночас і виклик.
Коли тебе незаслужено вважають боягузом і коли з тобою поводяться як із модоком, це вважай те саме. Буває, замість модок вживають слово китаєць. Ти гадаєш, що я китаєць? Таке питання часто ставлять тому, хто напросився на кулю і дістав її. Цей різкий випад не досяг мети, і після короткої паузи, під час якої вітер стугонів у димарі так, наче у віко домовини вдаряли глиняні грудки, містер Бісон розвинув свою думку. Кажете, що це мене занапащає? Так, я відчуваю, що ці два останні роки життя були помилкою. Вона сама себе виправляє. Ви бачите, як саме могила? Та ні, нема кому її викопати, ще й земля замерзла на камінь, як було тоді, і все одно я радий, що ви прийшли. Можете про все розповісти в низині Бентлі, але це вже не важливо. Цю кістку було нелегко відтяти, у неї вплетено шовк. Заплющивши очі, містер Бісон говорив, як з гарячки, а наостанок захропів. Зненацька він глибоко зітхнув, насилу розтулив повіки, пробурмотів кілька слів і міцно заснув. Ось що він сказав. Вони викрадуть мій прах. Стариган, що за весь час не зронив жодного слова, спроквола звівся на ноги, неквапливо скинув із себе накидку і залишився у фланелевій білизні. Худющий і вуглуватий, він скидався на покійну вже сеньорину Фесторацці, ірландку, що мала 6 футів на зріст, важила 56 фунтів і в самій нічній сорочці виставлялася на показ жителям Сан-Франциско. Перш ніж вкластися у ліжко, прибулець узяв із полиці пістолета і поклав його під рукою, згідно з місцевими звичаями. Це була та сама зброя, по яку містер Бісон повернувся сюди 2 роки тому. За хвилину-дві господар домівки прокинувся і побачив, що гість уже ліг, і наслідував його приклад. Але перед тим узявся за довге, заплетене в косу пасмо язичницького волосся і добряче смикнув, щоб перевірити, чи міцно воно прикріплене. Ліжка, тобто полиці, застелені не дуже чистими покривалами, були прибиті до стіни одне навпроти одного, а поміж них видніли квадратні дверцята могили китайця, надійно, аж двома рядками гвіздків прицвяховані до підлоги. А тож, захищаючись від надприродних сил, містер Бісон не цурався цілком матеріальних засобів безпеки.
Жар у вогнищі пригасав. Блакитні пломінці нервово посмикувалися і раз у раз спалахували, відкидаючи химерні тіні, що танцювали на стінах, то збігаючись, то розбігаючись. Тінь звислої коси сумно дрижала зосібна під самим дахом у далекому кутку кімнати, схожа на окличний знак. Пісня сосен тепер звучала велично, як тріумфальний гімн, а в перервах між співом залягала зловісна могильна тиша. Під час одного з таких тихих проміжків рушилися дверцята і почали відчинятися повільно і неухильно. Так само зводилася закутана голова старигана, що стежив за ними. Нарешті дверцята з грюкотом відкинулися на підлогу, струсивши всю хижу і погрозливо вищирившись двома низками бридких гвіздків. Містер Бісон прокинувся, але не встав, тиснув пальцями на очні яблука, весь дрижав і віддзвонював зубами. Спершись на лікоть, старий гість уважно спостерігав усе, що діялося, і його окуляри горіли, як лампи. Раптом завив вітер, кинувся вниз димоходом і здійняв із вогнища хмару диму та попелу. На якийсь час усе поглинула задушлива імла. Коли хмара розсіялася, стало видно, що на краю стільця біля печі сидить смаглявий чоловік, доволі приємний на вигляд і бездоганно вбраний. Нарешті, приязно й підбадьорливо усміхаючись, він кивнув стариганові. Либонь, із Сан-Франциско приїхав, подумав містер Бісон, трохи оговтавшись і намацуючи розгадку загадкових подій цієї ночі. Та ось на сцені з'явився ще один актор. Із квадратного чорного отвору в підлозі висунулася голова мертвого китайця. Скісні вузькі очі прикипіли до косички засклілим поглядом, повним палкого прагнення. Містер Бісон застогнав і знову затулив обличчя долонями. Кімнатою поширився м'який запах опію. Привид у стьобаній синій куртці, хоч і шовковій та покритій могильною пліснявою, повільно здіймався, ніби його знизу підштовхувала слабка пружина. Досягнувши колінами рівня підлоги, він безшумно, як пломінець, шугонув угору, вхопив обіруч косичку, підтягнувся і вчепився за її кінчик страхітливими жовтими зубами. Мов несамовитий, жахливо кривляючись, він завзято розгойдувався, щоб відірвати своє добро від балки. Китаєць робив це мовчки, дуже схожий на гальванізованого трупа. Найприкріше вражав контраст між його нелюдською жвавістю і гробовим мовчанням. Містер Бісон зіщулився на лежанці. Малий смаглявий джентльмен нетерпляче постукував по підлозі носиком черевика, час від часу поглядаючи на масивного золотого годинника.
Стариган сів і спокійно взяв у руки пістолета. Бах! Немов повішеник, над яким обірвалася мотузка, китаєць полетів у діру, стискаючи в зубах косичку. Дверцята піднялися і, торохнувши, лягли на своє місце. Смаглявий чоловік із Сан-Франциско спритно зіскочив на підлогу, змахнув капелюхом, як хлопчисько сачком, упіймав щось у повітрі і зник у димоході, ніби його туди втягло подувом вітру. Звідкись здалеку з темноти долинуло крізь відчинені двері протяжне скиглення впереміж із схлипуваннями, наче там лиходій душив дитину або нечистий волік до пекла чиюсь грішну душу, а може, це завив койот. Насправді група золотошукачів ішла до нових родовищ через яру мерця і в одній із покинутих хиж знайшли труп Гайрема Бісона. Він лежав на постелі, навпроти серця виднілася кульова рана, очевидно, стріляли від протилежної стіни. Куля потрапила в сучок на одній із дубових балок і, залишивши після себе блакитну вм'ятину, далі пішла рикошетом у груди жертви. До тієї самої балки було міцно прикріплено щось схоже на рештки шнура з кінського волосу. Сам шнурок, мабуть, відсікла куля. У хижі не знайшли більше нічого вартого уваги, крім купки цвілого одягу. Згодом цілком варті довіри свідки опізнали деякі з цих речей і ствердили, що саме в них кілька років тому поховано деяких місцевих жителів. Неможливо пояснити, як ця одежа потрапила в Бісонове житло. Можна було б припустити, що в неї вбралася, щоб замаскуватися, сама смерть, але в таке годі повірити. Моліться за Україну. Дякую і до зустрічі.